Якщо раптом, любий друже, організатор ти змагання, завітай до нас в артприз, ти без жодного вагання. Якщо маєш в планах свято чи якусь важливу дату, може, конкурс, фестиваль, ну або важливий баль. Раптом в когось іменини, день народження, хрестини, діловий корпоратив, що святкує колектив. Не вагайся, не чекай, до артпризу поспішай. Кубки, грамоти, медалі, статуєтки, нагороди. Ви знайдете у нас все для святкової нагоди. Допоможемо з дизайном, подаруємо макет, пропонуємо каталог, тобто послуг весь пакет. Поспішай, телефонуй, часу дарма не марнуй.